Я його трішки побачила, і в мене вже серце заспокоїлося, що він тут, і мені вже наскільки добре.
До війни я і зараз я діючий секретар Чорнобаївської селищної ради. Виборна посада, я просто 24 числа лютого 22 року встав, дав своєму помічнику ключі від сейфа, від печаток, там все це. Встав і пішов. З плином війни став головним сержантом взводу, потім присвоїли офіцерське звання. Ну, на даний час я командир роти. Там точилися дуже запеклі бої, там було реально пекло.